Оце була наша кімната, крайня була дітей кімната. Нічого не осталося, навіть в підвалі всі закрутки, все повигоряло.
Галина Носовська оглядає згорілий будинок. Каже, мешкала тут у двокімнатній квартирі на першому поверсі разом з чоловіком та двома дітьми. тринадцятого січня орієнтовно о шостій ранку почула запах диму.
Чути щось десь, якийсь дим, бачу, такі, ну такі невеличкі. Я до дітей в другу кімнату, там нічого не чути. То я вибігла з цієї сторони і побачила через щілини кирпича червоне, що це вогонь, і чоловік кричить, вибігає, каже, дзвони. Заходжу, і вже горить потолок між другим і першим поверхом. Да, нас перекриття, все дерев'яне.
Галина разом з чоловіком працюють у місцевій лікарні. У дві тисячі четвертому році отримали квартиру, яка згоріла. Минулої ночі, говорить жінка, ночували у подруги.
На даний час пообіцяли нам житло. Ще ми його не дивилися, але будемо дивитися, обустроюватися.
Петро Ляцевич живе навпроти будинку, який згорів. Розповідає, знає усіх мешканців.
Криша перша почала горіти, а потім все. Пішло і пішло. Все вигоріло, все до підвала.
Зі слів речника Держслужби з надзвичайних ситуацій області Володимира Нестерова, виклик про пожежу надійшов о шостій сорок один. Вогонь швидко розповсюджувався, бо всі конструкції у будинку дерев'яні. Вони були обкладені цеглою. Під час пожежі ніхто не травмувався, причину займання встановлюють.
Загалом на місці пожежі працювали більше сорока співробітників служби Де Ес Ен Ес Волині. Було задіяно вісім пожежних автоцистерн, штабний автомобіль. І ліквідація пожежі зафіксована о десятій годині ранку.
Внаслідок пожежі п'ятеро сімей втратили своє помешкання. Дві родини вирішили пожити у родичів, три поселили у гуртожиток, говорить маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк.
Призначено комісію після того, коли ми з людьми поспілкуємося, за їхніми зверненнями ми проведемо ще сьогодні комісію, де будуть виділені кошти з нашої соціальної статті. Будемо просити депутатів селищної ради, які теж можуть надати допомогу. На перший час по кілька десятків на людину будуть виділені кошти.
Як розповів речник рятувальників Володимир Нестеров, від початку року на Волині сталося півсотні пожеж, у яких загинули дві людини. Надія Панасюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.